Історії смарагдової мудрості. Тігнарі. Відвідування наукових конференцій неминуче в академії, незалежно від того, навчаєтесь ви тут чи працюєте. Ті, хто виступає на трибуні, вимовляють гарні промови, а ті, хто перебуває в аудиторії, висловлюють свою підтримку. Але який дослідник, що дрейфує в безкрайньому морі інформації, не припускається помилок у своїх дослідженнях? От і на одній з таких конференцій вчений вимовляв промову, яка не відповідала тому, що знав Тігнарі. Тоді він був простим стороннім слухачем. Тігнарі недовго повагався і ухвалив рішення втрутитися у конференцію. Знання подібне до зірки, що сяє в нічному небі, нічим не похитнута. З цією думкою Тігнарі підняв руку. «Вибачте, що перериваю». Дослідник на сцені спочатку був трохи шокований, почувши його м'який голос, але швидко відреагував і запропонував йому висловитися. Як виявилось, Тігнарі вчинив правильно. Доповідач спокійно прийняв виправлення Тігнарі після того, як отримав достатньо інформації. Коли вони закінчили обмін думками, інші студенти та викладачі, присутні на конференції, теж почали дискусію, завдяки чому були відкриті нові напрямки в дослідженнях. Сам Тігнарі отримав візитні картки кількох іменитих вчених. Коли все закінчилося, Тігнарі зітхнув з полегшенням. Яке щастя, що ті, хто навчався поруч із ним, ставилися до знань із тією серйозністю, на яку вони заслуговували. Але він і не припускав, що незабаром станеться щось ще радісніше. Коли конференція закінчилася і Тігнарі зібрався вже йти, аж раптом око Бога скотилося по його одягу і впало на стілець.